Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЮЛІКО. З вами Юлія, Ельканто і поні Балу. Поні, поні, ти де? <laughs> Оп! І сьогодні я хочу вам розповісти історію, як в мене з'явився Балу, познайомити вас з ним поближче, тому що про Еля я розповідаю багато і в Тіктоці, і в Instagram, а про поніка трошки менше, банально через те, що я хотіла спочатку зробити це відео про нього, а тоді вже розповідати більше про самого поні. Тому давайте почнемо. У мене тут вийшли неполадки з камерою, але я все одно постараюся щось розповісти. Ельчик, он стоїть біля мене, як моя зірочка. <laughs> Поні тут, його не видно, але я вам зараз його покажу. Коротше, взагалі, як сталося так, що я знайшла поніка. На конюшні, де я забирала Еля, він стояв у моєї знайомої, був поні. І я якось ми розговорилися, я кажу, що я шукаю для Еля друга, тому що не хочу, щоб він стояв один, і чи немає в моєї знайомої когось, можливо, також знайомих чи друзів, які би продавали коней. І вийшло так, що саме в неї був поні Балу, вони там вже пішли їсти собі, мабуть, ззаду видно. І я вирішила, що ну клас, немає більше варіантів, де шукати. Ось я приїхала, зразу знайшла, думаю, класно, треба якось домовлятися і забирати. Я сказала, що да, я його заберу, я пішла на нього подивилася, він жив зі своєю мамою і своєю старшою сестрою. Тому я вирішила його забрати, так як мені для Еля дуже терміново потрібен був друг. Я вирішила, що я заберу цього поніка. Ось, нам довелось чекати 2 місяці, тому що він ще був не відлучений від кобили. І, на жаль, Елю довелося цих 2 місяці стояти самому, що трошки сказалося на його поведінці, на його самопочутті. В нього почалась фрустрація, тому що вони обоє, і поні, і Ель, вони гуляли в табуні, вони були дуже соціальні коні. І ось, ну, на жаль, на Еля це трошки повпливало, але зараз, коли з'явився поні, вони вже плюс-мінус здружилися. Ось я вам потім розкажу їхню історію взаємин. І зараз вони обоє набагато спокійніші. Поні також пережив стрес через те, що він переїхав від мами в інше місце зразу до іншої людини. Але потрошки-потрошки ми з ними з тим справляємося, і зараз наші відносини потрошки починають ставати кращими. Плюс я не стою на місці і починаю шукати різні варіанти, чим можна було би їм допомогти, як покращити їхнє життя. Взагалі все це з конями вийшло спонтанно, тому що я коней не планувала купувати так швидко. Я думала, що спочатку ми побудуємо конюшню, побудуємо велику леваду, і тільки тоді я буду купувати коней, тільки тоді ми будемо це все якось організовувати, розширяти, але ну, вийшло так, як вийшло, і я, в принципі, цим задоволена. Тому зараз я вам покажу поніка поближче і покажу їхні з Елем взаємовідносини. Перші тижні, коли Балу приїхав сюди, він жив окремо в своєму маленькому доміку. Ми спеціально його зробили трохи Ми спеціально зробили так, щоб він спочатку не контактував з Елем, тому що все-таки Ель 2 місяці стояв один. У Еля була дуже завищена потреба соціалізації, він дуже хотів гратися постійно, і він дуже такий більш енергійний, ніж поні, і плюс він старший. Тому ми вирішили, що спочатку ми поставимо поні окремо, тобто, щоб вони один одного бачити могли за можливості, якщо би хотіли, вони могли один з одним там понюхатися, щось почухати трошки. Але в цілому, щоб якщо поні було некомфортно, він міг собі сховатися в куточок і спокійно собі відпочити від уваги Еля, тому що уваги він приділяв йому дійсно багато, так як весь цей час він був один, він дуже переживав за це, він почав трошки більше лякатися всього, ніж перед тим, тому що, ну, коли коні стоять разом, коли вони в табуні, в середовищі якомусь, чи навіть коли просто в них є один друг, там, чи он, як Ель, він був з мамою, то їм набагато легше переживати якісь стресові ситуації, тому що вони разом, вони один на одного орієнтуються, і ну, їм просто стає простіше і легше перенести якісь негаразди, дискомфорти. Ось тому спочатку поні стояв окремо. І плюс ми забирали поніка з моєю подругою Лєрою. Ось так ми його везли <laughs> в машині. Спочатку ми взагалі дуже хотіли якусь машину трошки поменше, щоб була плюс-мінус нормальна підлога, щоб поні не скользив. Але перевозкою займалися, допомагали мені займатися батьки. Тато найняв машину, ось цього буса, в якому ми їхали, і виявилося потім, що в цьому бусі на підлозі линолеум. Здається, правильно? Ось. І він слизький. І ми думали, що ж робити, ми взяли на всяк випадок рядно, яке постелити можна було б в разі чого, щоб воно не так сильно сковзило. Ось, але, в принципі, коли ми загрузили поніка, ми ще перед тим думали, можливо, якоїсь там соломи накидати, чи сіна, чи ще чогось, але все одно ми розуміли, що якщо... Ей! Що відбувається? Щоб йому було комфортно їхати. Ось, але коли ми погрузили поніка, то зрозуміли, що все це не мало би сенсу, тому що площина машини сама була дуже велика, і якби ми закидали туди, наприклад, чи тирси, чи солому, просто потім це все треба було б вигрібати, це було б дуже незручно, і плюс це не допомогло би, тому що ця вся підстилка просто їздила би разом з поні. Тому везли ми його саме так. Він стояв дуже класно, ми з Лерою тримали його по два боки, я за мордочку, а Лера тримала його збоку, щоб він не сковзив і все було нормально. Декілька разів він сідав мені на ручки, <laughs> ось, але в цілому ми проїхали дуже класно, він вів себе прекрасно. Да, він переживав, він дуже нервував, тобто, але це все було, він переживав це більше якось більш спокійно, тобто він не агресував, він не стрибав там до потолка, нічого такого не було.
Ось. І як ми приїхали, в той же день ми з Лєрою робили йому денник. <laughs> Ось тут теж прикріплю відео, можете подивитися. І ось тут він простояв 3 тижні. І за цей час з ним займалася Лєра. Нет, ти стоїш тут. Ось так вони контактують зараз один з одним. Вони їдять з однієї годівнички, п'ють з одної автопоїлки або з відрець. Ельчик, дай я покажу. Ось там стоїть два відречка, сіль. Вони стоять колективно, лискають сіль. Зараз я закрила двері в денник, тому що я всередині знімаю відео, щоб мені було більш-менш нормальне світло. А взагалі в них двері відкриті, вони собі можуть спокійно виходити і заходити. Денник величиною 3 на 5 метрів. Ось тому їм, як бачу, я зараз місця в цілому вистачає. Да, красунчик? Поня? Дай, Нельчик. Там поні як пилосмок. Да? Я все шукаю там якусь вкусняшку на підлозі.
На сьогодні все, а у наступних відео я розповім більш детальніше про те, які були взаємовідносини Балу та Еля з самого початку, які вони зараз, а також про те, як поні допоміг Елі подолати страх калюжі. Ще буде багато влогів, тому пишіть, сподобалось вам це відео чи ні, і підписуйтесь на канал, аби не прогавити нові відео. Па-па!